Розробники офіційно представили контент, який нас очікує в патчі одинадцять два сім вже третього грудня. Це заключний етап кампанії TheWarWithin, де Верісу Віндранер переслідують видіння нової загрози, страшне пророцтво про падіння Кельталаса.
Мухомора з'їла чи що?
Ранній доступ до житла, в якому гравці, які купили Міднайт, отримають доступ до колекції декору, як зі старих доповнень, так і з нового. Планування кімнат, районів та польотів у них, створення гільдій чи статутних районів та підручник з нового житла. Гравці без купленого доповнення зможуть лише колекціонувати всі ці декори. Всі отримають завдання, яке направить їх до навчального посібника з житла, щоб вони могли почати дізнаватись більше про володіння будинком та його декоруванням. Буде також нове вивчення історії, де хранитель мудрості Чо розповість нашими руками і ногами про походження ельфів крові та безодні. За прокачку Пандарена і виконання квестового ланцюжка стане доступним от такий от пандаренський сет спадкових обладунків. Повернеться подія подорож турбулентними шляхами часу, щоб швидше прокачати своїх альтернативних персонажів і одіти їх. І вперше ми це зробимо у підземеллях Shadowlands, в режимі подорожей у часі, звичайно ж. Також повернеться бійцівська гільдія, де будемо битися на арені з різними босами, щоб отримати цікаві досягнення, винагороди і піднятись по рейтингу. А ті, хто не наважиться на бої, завжди зможуть просто поспостерігати за ними.